Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Паралельно з подіями на фронті ворог також намагається з повітря тероризувати тилові міста, як деякі кажуть, України. Зокрема, от Луцьк був атакований вчора, і також міський голова каже про те, що 8 місяців не було таких ударів. Львів також під атакою. А в чому полягає тактика ось таких ударів по заходу нашої країни? Тому що від початку Великої війни ось такої навали ракет на ту територію не було. А війна триває вже не один рік, вже велика війна більше півтора року відбувається. Скажіть, будь ласка, в цьому чи може полягати тактика, щоб змінити систему ППО нашу ешеловану, яка була побудована, відтягнути певні сили і резерви, наприклад, з Києва?
Колеги, чи можна назвати ті дії, які вчиняє ворог, ракетним терором? Так, безумовно, так воно є, адже ворог абсолютно не звертає увагу на так звані супутні втрати, коли від російських ракет втрачають життя, втрачають здоров'я мирні мешканці нашої країни, руйнується цивільна інфраструктура. Але так само ми не маємо права недооцінювати ворога, бо ворог діє зухвало, але він діє максимально раціонально з військової точки зору. Він полює за українськими льотчиками, за нашими бомбардувальниками Су-24, які є носіями ракет типу «Шторм Шедоу» чи «Скальп». В такий спосіб, за рахунок ракетного терору, він намагається відшукати місця базування тих самих літаків, бо надто дошкуляють ракети «Шторм Шедоу» ворожим силам та засобам. Відповідно, відбуваються ракетні удари по об'єктах військової інфраструктури, які розташовані в західних регіонах нашої країни. І саме тому ми маємо розуміти, що безпечних місць на території нашої країни немає, бо ворог буде поцілювати ракетами на всю глибину нашої країни, бо він має таку технічну можливість. А Україна, на превеликий жаль, не має достатньої кількості тих самих засобів протиповітряної та протиракетної оборони. Ми пам'ятаємо заяву пана Подоляка, представника Офісу президента України, який говорить, для того, щоб Україна була надійно прикрита від ворожих ракет, нам потрібно щонайменше 12, можливо, 13 комплексів чи батарей протиповітряної оборони «Петріот». Ми маємо 3. Не бракує ще з десяток, і тут є над чим працювати. І нашим дипломатам, і представникам вищого військово-політичного керівництва з нашими західними партнерами, бо очевидно, що надійне прикриття від ворожих ракет – це в першу чергу збереження життя та здоров'я наших мирних мешканців.